На ранок 6 серпня Україна прокинулася наче у паралельній реальності. Відчай змінився радістю, горе та сльози – надією. Українська армія відкрила новий фронт на території Росії. Операція у Курській області – найсуперечливіше рішення української влади. Тож, чи не була ця радість передчасною? Поговоримо сьогодні про це. Постав лайк та підпишись на канал. Долучайся до боротьби з пропагандою.
Успіх цієї операції в тому, як виглядав Путін. Ми всі бачили його реакцію. По заготовленому тексту він ледь читав звернення до росіян. Він був розгублений. Фактично ми бачили в прямому ефірі великий пук замість великого Путіна.
На сегодняшний день под контролем противника находится 28 населенных пунктов. Глубина проникновения на территорию Курской области составляет 12 километров. Ширина по фронту 40 километров.
Но это нам, послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая там ширина и глубина. Вы расскажите нам про социально-экономическую ситуацию и о помощи людям доложите.
А тепер увага, запитання у студію. Ви десь побачили тут істерику з боку Путіна, про яку говорять українські ЗМІ. Чи вам не здається, шановні друзі, що дуже вже нам насаджають історію про те, що Путін знову у бункері, розгублений, у відчаї, боїться великої і нескореної України? Але коли з'являються незручні запитання, ну так, з-поміж пропагандистських тез і лозунгів, ми чуємо щось на кшталт цього.
Питання таке дискусійне. Чому, якщо ми досі тримаємося, Україна не капітулювала, і у нас таке жахіття на нашій території, неспівставне з тим, що відбувається там з цими укусами комарів, поки щонайменше до Курську в Росії, чому вони мають це відчути і якось почати волати про необхідність переговорів, а в нас все третій рік поспіль війна, і на нас це не діє? Чому це має подіяти на росіян?
Хоча б тому, що м'яч знаходиться на території Росії. У нас нема іншого вибору, як захищати своє право жити. От просто жити. То давай задамо собі запитання. Спробуємо проаналізувати, що в голові у Путіна. Да, він хворий маніяк, він військовий злочинець.
Ну а далі уся риторика зводиться до того, що думає Путін.
Гарна аналітика. Особисто я не знаю, що думає Путін. Ви теж. Мене більше цікавить реальний стан речей, без історичних контекстів, які сотні разів переписувалися і змінювалися, без націоналістичних лозунгів і пропаганди, від якої вже, чесно кажучи, нудить. Усе це вважаю грою на публіку та маніпуляціями. Для аналізу ситуації пропоную скористатися заготовкою Офіса президента. Чотири тези від Подоляка стосовно причин і завдань цього наступу. Наскільки вони виправдовують реальний стан речей? Тож, які завдання були у цієї операції? Увага на екран. Перенести війну на територію Росії. Оборонна війна. Видавити російську артилерію на необхідну відстань. Перерізати логістику ворога. Показати слабкість Росії, неспроможність російського і військового керівництва. Що ж, пройдемося по цим пунктам. Нам кажуть, що Курська операція має надважливе значення. Тепер і вони, врешті-решт, відчують запах пороху, зрозуміють, яка війна на смак. Звучить дуже патріотично. Це те, чого хочуть чути українці. Вони хочуть справедливості і помсти, навіть ціною власних життів і життів власних чоловіків. Чи розуміло вище командування ризики Курської операції? Видання The Economist повідомляє, що Сирський був на грані звільнення. Його поразки на Донецькому напрямку могли коштувати йому кар'єри. А солдати, почувши про підготовку до наступу, спочатку подумали, що це жарт. Зеленський місяцями тиснув, аби домогтися свого. Тепер війна дійсно на території ворога. Але що ми бачимо після 2 тижнів? ЗСУ не взяло жодного великого стратегічно важливого міста, окрім розпіареного українськими та західними журналістами міста Суджа. Тільки села та селища міського типу. Звіти Сирського вже не такі феєричні, як раніше. Або, можливо, в Офісі президента нарешті зрозуміли, що їх статистика виглядає абсурдною навіть для тих, хто не дуже в темі. Наразі наступ ЗСУ у глиб Курської області призупинений. Бійці підтягують фланг. Ми бачимо це у Глушковському районі. Якось ця причина виглядає не дуже життєздатною. Ну, відчули росіяни запах пороху. І що далі? Коли не для успіхів на фронті, то задля чого це? Можливо, задля того, аби відвернути увагу українців від реальних проблем у себе вдома. І коли звернути увагу на вакханалію телемарафону під лозунгами «Дивіться, як у них там все погано», така версія більше схожа на правду. А відволікати увагу українців є від чого.
Украина объявила дефолт. Это называется restricted, то есть ограничили, или выборочный дефолт. Это означает, что Украина не заплатила проценты по своим долговым обязательствам.
По мнению экспертов, ВВП страны упал на четверть по сравнению с состоянием до начала военных действий. К концу 2024 года соотношение долга к ВВП приблизится к 94%, максимуму для украинской экономики.
Українській ППО катастрофічно не вистачає своїх ракет, аби збивати російські.
Кожним місяцем війни ми втрачаємо не тільки тих людей, які гинуть внаслідок російської агресії, але й біженців, які адаптуються за кордоном і не будуть повертатися додому.
Отключения будут и по 10 часов, а мне в Телеграм набросало, человек 10-15 написали. Говорят, у нас уже суммарно в сутки не по 10, а по 12 часов отключения.
Кого вы берете? Мы сейчас поснимаем. Что это такое? Рукоприкладство.
Ви зараз порушуєте закон, ви розумієте? До вас звертається поліція.
Сами в армию идите. Кого вы трогаете?
Ми йдемо.
Я сейчас поснимаю.
2,5 роки війни, коли на початках пішли добровольці, люди, які вклали тут своє життя і здоров'я, думали, що їх або поміняють, або їм допоможуть, а отримали плювок в обличчя.
Але проблеми ворога українських медіа, схоже, турбують більше. Нас відволікають не лише від катастрофи, що зріє усередині суспільства, а й від катастрофи, що зріє на українських ділянках фронту. Нам говорили, що курський наступ відтягне сили противника із Торецького та Покровського напрямків. Насправді ж вийшло рівно навпаки. Україна задля наступу перекидає українських бійців з-під Покровська, де ситуація і так на грані катастрофи. У результаті село Нью-Йорк росіяни вже планують перейменувати на Новгородське, а до самого Покровська лишилося взагалі близько 10 кілометрів. Наразі у Покровську оголошено евакуацію. Нам кажуть, що ця війна оборонна і треба відкинути російську артилерію на певну відстань. За версією Подоляка, окупувати території ніхто не має наміру. Тобто, коли нам говорять про відкинути ворога на певну відстань, це фактично означає створити буферну зону. Але війна вже перестає бути оборонною, коли Україна захоплює чужі території, бо створення буферної зони без захоплення територій неможливо. Я зараз в жодному разі не на боці ворога, лише хочу розібратися. І не лише я. У міжнародній спільноті поки що несміливо і дуже акуратно вже ставлять під сумнів і ситуацію з оборонною війною, і взагалі з правовою доцільністю використовувати іноземну зброю для цього наступу.
Першою заговорила Італія, бо це порушує її конституцію. За припущенням правознавця дослідницького інституту Рома Тре Мішеля Айніса, тепер виникають суперечки, кому має допомагати міжнародна спільнота. Україні, яка вже не обороняється, а наступає, чи Росії, яка до того напала, але наразі захищає власні території. Бо домовленості були про захист, а не про напад. На цьому фоні заклики Зеленського «дайте нам можливість бити вашою зброєю» звучать щоразу панічніше, але народ сприймає позитивно, бо йому продовжують розказувати, що Росія слабка. Але вона, хочу вам нагадати, досі лишається ядерною державою. І ще одне. Захопити території – це насправді півсправи. Як їх утримувати і чи вистачить на це ресурсу? Починають сумніватися навіть в Україні. Третя причина, за версією Подоляка, перерізати логістику ворога. Так, результатом наступів стали три зруйновані мости через річку Сейм. Однак, чи дає це якісь суттєві переваги ЗСУ, чи означає це катастрофічну ситуацію для російської сторони? Ні. Російська армія вже провела понтонні переправи. Російські воєнкори стверджують, що руйнація мостів не завдає суттєвої шкоди для логістики підрозділів. Натомість просунутися далі ЗСУ не вдається. Наприклад, населений пункт Мартинівка, за який вже не першу добу ведуться запеклі бої. Для ЗСУ він може стати важливим стратегічним центром, бо спростить логістику на Льгов і допоможе просуватися далі на Велике Солдатське. Однак прорвати лінію оборони росіян у ЗСУ поки не вдається. Траса Суджа-Льгов, ситуація виглядає 50 на 50. Західна частина траси під контролем росіян, південна – українців. Наразі давайте розглянемо ситуацію більш детально. Глушковська ділянка. ЗСУ намагаються просунутися на Комаровку, поки без результату. Наразі вдалося взяти населений пункт Вишневка. Кореневська ділянка. ЗСУ продовжують утримувати частину Ольгівки. Ділянка Льгов-Суджа. ЗСУ намагаються взяти під контроль Мартинівку, Черкаське, Російське Порічне, а також села уздовж траси Суджа-Льгов. Це має стратегічне значення для української сторони. По-перше, убезпечити Суджу, яка наразі є логістичним центром для ЗСУ. По-друге, дозволить обстрілювати трасу Курськ-Рильськ, позбавляючи росіян можливості просуватися вздовж ділянки.
Ділянка на півдні від Суджі. Коли зробити припущення, що ЗСУ намагатиметься просуватися до Білгородської області, що теж представляє логістичний інтерес для української армії, то це значить, що найближчим часом ЗСУ спробують встановити контроль над районом Біліца-Гір'ї. Це теж важливий логістичний вузол із мостом через річку Псьол. Четверта причина, яку нам називає Подоляк – слабкість Росії. Ну, коли взяти до уваги перші дні наступу ЗСУ, то так. Але з кожним днем ця теза стає все менш і менш переконливою. Наразі війська Росії, зрозумівши тактику ЗСУ, дають відсіч і у той же час стрімко просуваються на українському фронті. Напад України на Курську область ставить хрест на перемовинах між країнами, пише видання New York Times.
У нього є гроші на війну. Да, 170 мільярдів доларів, які він щорічно отримав від нафти і газу, зараз через санкції скоротилися до 100-120. Але погодься, 100-120 мільярдів – це дуже багато для того, щоб далі продовжувати війну. Він має фінансову можливість. Да, в його економіці скрипить і димиться.
Гроші є, але все одно скрипить і димиться. Чергова шизофренічна теза подвійного змісту від нашої пропаганди. Давайте спробуємо звернутися до західних джерел, коли не готові вірити російським. Видання The Economist повідомляє, очікується, що у цьому році російське ВВП зросте більше, ніж на 3%. Економіка пришвидшеними темпами зростає. Можливо, це мав на увазі Луценко. Рівень безробіття наближається до рекордно низької позначки. За даними соціологічних досліджень, цього року рівень впевненості росіян у власній фінансовій спроможності на рекордно високому рівні. Перехід на військові рельси дійсно стимулюють економіку. І це дає гарні результати, але дійсно не у довгостроковій перспективі. Але що нам до того, коли українці мають сумніви, як пережити цю зиму? Вже не кажучи про відчай українських жінок, чиїх чоловіків буквально крадуть посеред білого дня, і чи повернуться вони назад додому. Радник Офісу президента Михайло Подоляк робить допис у власному телеграмі. Кожна війна страшна, а війна у російському стилі потворна. Шановний пане Михайло, чи не здається вам, що війна не має ні облич, ні національностей? Вона однаково жахлива, приносить смерть, лихо, відчай. Бо у ваших політтехнологіях навіть війну ви примудрилися розділити за національною ознакою. Тож, може, вже досить сіяти ненависть поміж людей. Людей, які цю війну не обирали. А ви з вашою командою приходили до влади із лозунгами миру, а не війни.
Ось. Повертаю вам Україну. Рама погнута, цепь порвата. Осталось від України тільки бардачок. Зато великий. А що ви на мене смотрите? Я ні при чому. Я нічого не робив. Ви всі бачили, що я 5 років нічого не робив.